п'ятдесят тисяч гривень на потреби Зе Ес У зібрали на благодійному ярмарку у Вінниці. Проходив він в їдальні одного з медичних закладів міста. Продукцію реалізували волонтери з різних куточків області, розповіла Суспільному організаторка заходу Оксана Іванькова. За вторговані гроші придбають зарядні станції для сорок першої окремої механізованої бригади танкового батальйону.
Така ідея виникла, щоб підтримати наш танковий батальйон і водночас якось принести частинку тепла в заклад, щоб вони могли скуштувати ту продукцію, яка виготовлена з любов'ю.
Наш колектив вирішив долучитися до цього ярмарку і підтримати таку гарну ініціативу.
Вершкове масло, бринзу, кекси та торти продає Наталія Рожанська. На ярмарок приїхала з села Зозів Липовецької громади. Каже, готували вночі, аби все було свіже.
Виготовлена продукція руками наших бджілок, трудівниць, тому якість у нас відмінна і ціни помірні.
Олена Куліцька купила торт. За нього віддала більше, ніж просили, каже. У цій лікарні жінка працює завідувачкою лабораторії.
Ми купили тортик, медовик, е, просили е, по, я вже не пам'ятаю по чому, але віддала я за нього сімсот гривень.
Копчені ковбаси, м'ясні та рибні тушкованки продає Алла Парійчук. На ярмарок приїхала з села Богоники. Готували усе чотири дні.
Якщо ти можеш, ти воюй. Якщо ти не можеш, ти долучаєшся трудом, працюєш для хлопців заради нашої перемоги і заради того, щоб наші діти жили в гарному майбутньому.
Людмила Костюк каже, про захід дізналася з соцмереж. Смаколиків придбала на чотириста гривень.
Ініціатива дуже і дуже гарна. Я придбала ковбаску дуже смачну і зараз коровай ще візьму. Ось, і е, паштет печінковий.
Домашній хліб з печі, струдля домашнього, домашню колбасу, е, домашню згущенку і хрін. Все буде до свята. Дуже, дуже задоволена і е, почаще таких, таких ярмарок.
Вартість однієї зарядної станції – тридцять тисяч гривень. Таких хочуть купити три. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.